Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про міжнародну політику говоримо із народним депутатом від фракції Радикальної партії Олега Ляшка Віктором Вовком і заступником голови комітету у закордонних справах. Пане Вікторе, я вітаю вас у нашій студії.
Добрий ранок.
Нещодавно Верховна Рада буквально минулого тижня денонсувала 5 угод із Росією. Експерти говорять, власне, про те, що це потрібно було робити ще рік тому, коли розпочалася і анексія Криму, і початок зіткнень із російськими військовими структурами. Чому це не сталося тоді, а саме через рік?
Ви абсолютно праві, і експерти, які про це говорять. Також я хочу нагадати нашим телеглядачам, що за попередні дні майже 25 років міждержавних стосунків між Україною та Росією було укладено чимало міждержавних, міжурядових угод. Всього Верховна Рада за всі попередні скликання ратифікувала аж 37 міждержавних угод між Росією та Україною. І значна частина цих угод, безумовно, стосувалася співробітництва в різних галузях військових, між спецслужбами, щодо Чорноморського флоту і так далі. Очевидно, що після того, як Росія розпочала збройну агресію проти України, анексію Криму, значна частина договірно-правової бази між Україною і Росією не просто застаріла, а була навіть шкідливою для нашої держави, тому це питання, в принципі, стало актуальним вже тривалий час. На жаль, Верховна Рада попереднього скликання так і не змогла денонсувати жодної угоди, хоча такі проекти вносилися.
Тобто, по суті, це перших 5 угод денонсовано із 37.
Так, так, це саме так. Це перші 5 угод, причому коли...
А чому саме взялися за ці перші 5 угод?
Ну, ви розумієте, от я хочу просто пояснити, що чому така затримка, на жаль, відбулася.
Угу.
Спочатку проблема була в попередній Верховній Раді, яка, на жаль, не розглядала ці питання. Коли в новому складі Верховна Рада почала працювати наприкінці минулого року, на одному з перших засідань Комітету закордонних справ, коли були внесені перші ініціативи депутатські про денонсацію таких угод, ми прийшли до висновку, що вся договірно-правова база між Україною і Росією потребує перегляду. І було би доцільно, щоб такий комплексний перегляд здійснила виконавча влада, щоб це ініціювало Міністерство закордонних справ, провело відповідні міжгалузеві наради з тим, щоб комплексно підійти до цього питання. Тому ми наприкінці минулого року від Комітету закордонних справ звернулися з відповідним листом до Міністерства закордонних справ з проханням провести таку роботу і підготувати пропозиції щодо цілого комплексу договорів між Україною і Росією, які слід розірвати.
Пане Вікторе, наскільки я розумію, ці 5 угод, що було ухвалено минулого пленарного тижня, 4 із них ініціаторами була, власне, ваша фракція.
Так, саме ми так, оскільки, як я вже зазначив, Міністерство закордонних справ, Кабмін, адміністрація президента протягом тривалого часу так і не вносила пропозиції щодо того, які саме угоди слід розірвати. Значить, депутати, в тому першу чергу депутати нашої фракції, вже визначалися самі.
Вже визначалися самі.
Тобто ми вивчали ці угоди, і для нас було очевидно, що в першу чергу необхідно скасувати ті угоди, які стосуються співробітництва в військовій сфері. Ми ще в січні місяці прийняли постанову Верховної Ради, якою відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН визнали Росію державою агресором. Ми прийняли в лютому місяці постанову Верховної Ради, якою визнали юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо злочинів проти людяності, військових злочинів, які вчинені вищим державним керівництвом Росії і лідерами терористичних організацій ДНР, ЛНР. І зараз готується відповідне звернення до Міжнародного кримінального суду. Очевидно, що в цій ситуації саме угоди про співробітництво в військовій сфері в першу чергу необхідно було денонсовувати. Тому наша фракція внесла 4 відповідних законопроекти. Також депутатська група «Свободи» внесла один законопроект. І на минулому тижні нарешті Верховна Рада приступила до цієї важливої роботи по перегляду договірно-правової бази між Україною і Росією. Ми перші 5 денонсували.
От денонсація цих угод, згідно юридичної процедури, вона відбулася в односторонньому порядку Україною, власне, так?
Так, ну ми посилаємося на відповідні положення Віденської конвенції, які дозволяють в односторонньому порядку, в випадку радикальної зміни обставин в стосунках між державами, в односторонньому порядку розривати ті угоди, які не відповідають реаліям життя. Тобто це було здійснено нами абсолютно на такій правовій, міжнародно-правовій основі з посиланням на відповідні положення Віденської конвенції. Так що я не думаю, що тут можуть виникнути якісь проблеми.
Пане Вікторе, а от, власне, проблема з приводу того, що та військова продукція і виробництво військове, яке йшло на експорт до Росії, як буде тепер?
Ну, справа в тому, що вже тривалий час діяв указ президента, який він видав на основі відповідного рішення Ради національної безпеки і оборони, на яким заборонялася продукція, експорт до Росії продукції військового призначення, а також подвійного призначення. Так що в цій частині от експорту військової продукції, власне, вже вона була зупинена перед цим на підставі відповідного указу президента.
Ну, головне, щоб експортери не постраждали, тобто потрібно шукати нові ринки, переорієнтація має відбутися в швидкий термін.
Так, безумовно, нам треба підтримати ті галузі, які зазнають певних збитків від того, що вони не зможуть експортувати свою продукцію до Росії, в тому числі і космічну галузь, і авіаційну галузь і так далі. Тому, до речі, бачите, я скористаюсь нагодою і скажу, що внесені певні законопроекти до Верховної Ради саме на підтримку авіаційної галузі, на підтримку космічної галузі. Сподіваюся, що Верховна Рада їх ухвалить.
Наскільки я розумію, що Верховна Рада не збирається зупинятися на денонсації цих перших п'яти угод із Росією і на черзі денонсація харківських угод, всі питання, що стосуються перебування Чорноморського флоту на території України.
Ну, так, мова йде про 7 угод, якими врегульовано було в свій час перебування Чорноморського флоту Російської Федерації. Так звані Харківські угоди – це лише одна із семи. Саме так. Тобто, як я вже зазначив, нам необхідне комплексне перегляд договірно-правової бази з Росією. Очевидно, що наступним кроком має бути денонсація тих договорів з Росією, які стосуються перебування Чорноморського флоту на території України.
Як це юридично буде відбуватися? От, ну, буде денонсовано угоду. Наскільки я розумію, Росія вже в односторонньому порядку денонсувала.
Справа в тому, що Росія частину, не всі сім, частину не денонсувала, вони були скасовані указом президента Російської Федерації Путіна, але підстава була те, що Крим начебто став територією Російської Федерації.
Угу.
Тобто ми не визнаємо, <laughs> безумовно.
Ми визнаємо Крим окупованою територією, денонсуємо.
Справа в тому, що з точки зору міжнародного права, хоча де-факто Крим є окупованою територією, ми офіційно...
От що це дасть Україні, коли буде денонсована ця угода? Адже Чорноморський флот так і буде перебувати на території Росії, поки там ця територія контролюється Росією.
Та, абсолютно вірно. Де-факто, безумовно. Безумовно, де-факто Чорноморський флот буде продовжувати перебувати.
От така ситуація.
Як де-факто Крим буде поки що деякий час ще залишатися анексованою Російською Федерацією.
Угу.
Але з точки зору міжнародного права, ми все-таки правова держава і орієнтуємося на правові методи і підходи.
Угу.
Для нас є принципово важливо підкреслити, що ми продовжуємо вважати Крим своєю частиною території України, і саме в зв'язку з цим ми маємо свій суверенітет над Кримом, маємо право визначати, які військові бази можуть там знаходитися чи ні. І саме в цій площині слід прийняти рішення про денонсацію перебування угод про перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. Там сім, мова йде про сім угод. Перші три угоди – це так звані базові угоди, які були підписані ще в 1997 році Єльциним і Кучмою в Києві. Це про умови та статус перебування Чорноморського флоту в Києві, про параметри поділу Чорноморського флоту та про механізм розрахунків за перебування Російської Федерації. Це перші три угоди, так звані базові 97 року, це так звані Харківська угода 2010 року, це угода про використання нашого полігону злітно-посадкової смуги Генитка, це в місті Саки в Криму, який використовується Чорноморським флотом для тренування <clears throat> своєї палубної авіації. Так що мова йде про скасування всього комплексу угод, які пов'язані з Чорноморським флотом Російської Федерації. І сподіваємося, що, можливо, навіть на наступному пленарному тижні Верховна Рада зможе розглянути ці питання і так само, як і попередні угоди військові, скасувати.
Як загалом от народні депутати реагують на перегляд цієї правової бази між Україною та Росією?
Ну, абсолютно позитивно. І на засіданнях комітету то одноголосно ми голосували на підтримку попередніх угод. І в Верховній Раді безпосередньо в залі ніяких дискусій в рамках, принаймні, коаліції проєвропейської не було. Безумовно, да, єдина абсолютна позиція і в складі комітету, то і в Верховній Раді.
Єдина позиція від коаліції.
Безумовно, представники опозиційного блоку виступають проти. Ну, ми до цього звикли, до такої їхньої функції п'ятої колони Росії в Верховній Раді. Але проєвропейська коаліція є живою, дієвою, і нам вдається, попри певні суперечності, домовлятися. А що стосується цих зовнішньополітичних питань, мені здається, у нас там панує взаєморозуміння і консенсус.
Це дуже добре. Повертаючись до Чорноморського флоту, у випадку Верховна Рада денонсує ці угоди, да, і от у випадку Україна, Крим є частиною території України, от знімається статус окупованої території. Тоді Росія, згідно денонсації цих угод, має вивести обов'язково свої війська.
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Рано чи пізно питання <clears throat> окупації Криму буде вирішено. Можливо, на це підуть роки, можливо, багато років, але ми не маємо сумніву, що з часом це відбудеться. І тоді,
Ну, загалом це питання піднімалося вже і давно.
так. І тоді абсолютно вірно.
Про виведення Чорноморського флоту з території України.
І як тільки ми повернемо контроль над Кримом, зразу вступить в силу наше рішення про денонсацію перебування Чорноморського флоту.
Угу.
І це означає, що разом з деокупацією Криму російськими військами має відбутися і одночасне виведення Чорноморського флоту із території Криму.
Серед 37 угод, про які ви вже наголосили на початку програми, між Україною та Росією, 5 денонсовано, 7 на черзі. Економічна співпраця. Що стосується економічної співпраці?
<clears throat> Да, оце ми хотіли би, ви розумієте, цією ініціативою депутатською, тим, що депутати самі взяли ініціативу у власні руки, ми хочемо, да, <laughs> оскільки, на жаль, деякі чиновники в МЗС, в Кабміні, в адміністрації президента, на жаль, не в повній мірі виконують свої обов'язки, ми змушені були це взяти на себе, але ми тим самим хотіли підштовхнути виконавчу владу до оцієї роботи по такому комплексному перегляду.
Ну, хтось же ж має її взяти.
Наскільки нам відомо, якраз МЗС вже після цих всіх наших ініціатив ініціював з іншими міністерствами питання про точку зору наших міністерств на їхні галузеві угоди, де доцільно залишити, де доцільно розірвати. Наскільки я знаю, то теж Міністерство енергетики розглядає питання про денонсацію угоди між урядом України і Росії в частині добудови і фінансування третього і четвертого енергоблоків на Хмельницькій атомній станції. Ми це підтримуємо, ми вважаємо, що, безумовно, ми повинні розвивати атомну енергетику, але в співпраці не з Росією, а з більш високотехнологічно розвиненими державами, які навіть зможуть запропонувати нам і більш сучасні ядерні технології для нашої атомної енергетики.
Пане Вікторе, тобто, наскільки я розумію, що Росія агресор, і тому, в принципі, потрібно розривати всі угоди.
Ну, як вам сказати, там є угоди, які все-таки стосуються соціальної сфери, чимало перебуває все-таки громадян Російської Федерації. Розривати всі 37 міждержавних договорів, які існують між Україною і Росією, можливо, і не є доцільним. Це якраз питання дискусійне, це те якраз до чого ми і підштовхуємо і Міністерство закордонних справ, і президента, і Кабінет міністрів, щоб ми так виважено і комплексно розібралися із цим питанням, що дійсно треба скасовувати, а що, можливо, варто і залишити.
Угу. Ну і стосовно економічної співпраці, перспективи створення зони вільної торгівлі із Канадою, оскільки ви на сьогодні представляєте депутатську групу із Канадою, Україна-Канада?
<clears throat> Мене було обрано керівником міжпарламентської групи Україна-Канада, тому я безпосередньо займаюся питаннями розвитку стосунків і співробітництва з Канадою. Я маю сказати, що Канада є одним з наших найбільших друзів у світі і на міжнародній арені, і співробітництво з Канадою і перед цим розвивалося дуже інтенсивно і успішно. А зараз в цій новій ситуації, безумовно, Канада надає нам значну допомогу в різних сферах, в тому числі вона готова посприяти нам в нашому економічному розвитку. І Канада запропонувала фактично Україні дуже високоякісну угоду про зону вільної торгівлі між Україною і Канадою.
Ну, на сьогодні є така угода, нагадаємо глядачам, з Європейським Союзом, що принаймні введена в дію вона має бути з 1 січня 2016 року.
Тільки з 1 січня 2016 року.
А от які перспективи, власне, з Канадою?
Та і ще, крім Європейським Союзом, є з країнами СНД, яка ще з 93-го року, це саме та угода, розірванням якої погрожує нам постійно Російська Федерація, що закриє доступ на свій ринок українських товарів і так далі.
Угу.
Тому в умовах, коли ми втрачаємо російський ринок, а товарообіг, я так звернув увагу у наших глядачів, товарообіг з Росією у нас впав за останній час майже втричі. Ну, в першу чергу, тому що ми набагато менше енергоносіїв почали купувати. В цих умовах нам, безумовно, потрібно диверсифікувати нашу зовнішню торгівлю, виходити на нові ринки, добиватися максимально сприятливих умов для наших виробників, експортерів. І тому першим таким надзвичайно важливим кроком була угода з Європейським Союзом, яка вступить в силу буквально через півроку в повній мірі. А друга така потенційно для нас надзвичайно вигідна угода, це, я сподіваюся, буде з Канадою, про зону вільної торгівлі з Канадою. До речі, на початку липня, трохи більше ніж через місяць, до України приїжджає прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер і 8 липня. І ми дуже сподіваємося на те, що два прем'єр-міністра України і Канади, Яценюк і Харпер, зможуть вийти до представників преси і заявити про досягнення якби порозуміння і про те, що ці переговори про підписання такої угоди про зону вільної торгівлі між Канадою і Україною якби успішно завершені і найближчим часом буде підписана ця угода.
А от в яких напрямках економіки ми цікаві для Канади? От що б ми могли в цю країну експортувати?
Ну, ми можемо експортувати різні види продукції. Тут якраз от є, в чому є одна, на жаль, перешкода, яку ми і намагаємося зараз знайти компроміс і подолати, що певним чином структури наших експортів Канади і України і критичні для нас позиції співпадають. Як Канада є великим експортером сільськогосподарської продукції, так і Україна є великим експортером сільськогосподарської продукції.
Так і Україна. Угу.
Тому ці групи товарів якраз є критичними і для Канади, і для України, але слід віддати належне нашим канадійським партнерам, вони, тим не менше, вони готові пустити наших виробників на свій ринок на таких же умовах, як вони пускають американських і виробників Європейського Союзу. Тобто, от уявіть собі, ми отримуємо умови виходу на канадійський ринок на таких самих умовах, яких отримали два найближчих союзника Канади – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Я думаю, що для України це надзвичайно буде важливий.
За якістю своєї власної вітчизняної продукції ми готові конкурувати із європейськими, американськими?
А ви розумієте, ми змушені піднімати якість своєї продукції для того, щоб бути конкурентними на європейському ринку. Ми вже кілька років в Україні відбувається процес адаптації нашої якості, нашої продукції, нашої системи контролю якості під вимоги Європейського Союзу, щоб ми могли продавати свою продукцію на ринках Європи. І це допоможе нам, оскільки ми і так цим займаємося, то це дозволить нам відповідно і виходити на ринок Канади.
Ну і оскільки ми вже згадали про зону створення зони вільної торгівлі із Європейським Союзом, початок має все це розпочатися з 1 січня 2016 року. Бачили, як тиснула Росія. Навіть на рік було відтерміновано, бо ця зона мала би створюватися ще рік тому. Які перспективи? Які настрої?
Ну, настрої дуже позитивні, ви абсолютно праві. Півтора рік тому, в вересні минулого року, Україна пішла, і Європейський Союз разом пішли на певну поступку російських.
Ну, більшість експертів говорили про те, що для країни це також на позитив, щоб підготувати власну.
Так, безумовно, але тим не менше, ми пішли на поступку Російській Федерації, відтермінували вступ в дію зони вільної торгівлі з Європейським Союзом майже на півтора року.
Бо Росія знову піднімала це питання, щоб відтермінувати.
Да, буквально недавно, під час чергового раунду переговорів, між тристоронніх переговорів, в яких бере участь Україна, Росія і Європейський Союз, як три сторони, Росія знову піднімала це питання, але і європейські наші партнери, і українські переговорщики наші відмовили Росії в тому, щоб ще раз відтерміновувати вступ в дію. Так що З 1 січня 2016 року, через півроку, у нас запрацює повноцінна зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Безумовно, це для нас з одного боку великі можливості, з іншого боку, це великий виклик для наших виробників, але й великий стимул для реформування, для підвищення якості своєї продукції. Я особисто тут оптиміст, бо вважаю, що це допоможе нам, розумієте, підготуватися до виходу на ринки і інших високорозвинених країн.
Дуже дякую за цей оптимізм, який сьогодні так необхіден Україні і українцям. Віктор Вовк, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.
Дякую.